Всім привіт! З вами rezina cc. Сьогодні я розповім про шини FULDA EcoControl. Поїхали! FULDA EcoControl – це літня модель для автовласників, які очікують від шини збільшеного пробігу. Спеціально розроблений асиметричний малюнок протектора забезпечує підвищену безпеку і відмінну економічність. Основні переваги шини – великий пробіг, короткий гальмівний шлях на мокрому дорожньому покритті та економія палива. При цьому шина має відмінний опір акваплануванню, забезпечує мінімальний рівень шуму, чудову керованість і безпеку під час руху. Відмінний рівень зчеплення під час руху та гальмування також забезпечується великою кількістю радіальних канавок на протекторі. Протектор шини FULDA EcoControl має збільшену глибину, яка спільно з новим гумовим складом роблять шину більш зносостійкою. В результаті підвищується пробіг. Стабільна центральна область, що має безперервні центральні ребра, передає напрямок руху керма дуже точно на дорожню поверхню. Зовнішні великі плечові блоки переносять послідовне навантаження під час керування від центру шини до плечової зони, забезпечуючи чудове керування під час проходження поворотів. Ці шини, як і багато інших моделей, ви можете придбати в наших фірмових магазинах або на сайті rezina cc. Чекаємо на вас!